Є такі будівлі, які були випадково розрізані навпіл кордоном США та Канади. І ось що сталося. Мабуть, через дивні уряди США та Канади кордон США проходить прямо через середину цього міста, розрізавши численні будівлі навпіл. Наприклад, цей будинок для однієї родини розташований прямо на кордоні, і його американський власник не може вийти через чорний вхід свого власного дому, не будучи заарештованим, тому що це позначало б нелегальний в'їзд до Канади, і ризик цього також немалий. Це місто та його будинки перебувають під цілодобовим спостереженням за допомогою камер відеоспостереження, а також є озброєні охоронці з обох країн. Навіть перетинаючи головну вулицю міста, може призвести до штрафу в 5 тисяч доларів і, можливо, навіть тюремного ув'язнення, тому що кордон непомітно розрізає вулицю навпіл, але є все-таки одне місце, де можна перетнути кордон без арешту, і це місцева бібліотека.